Всіх вітаю, друзі! Росія напряму погрожує Європі, а також додатково робить це через своїх е, приятелів в Європейському Союзі. Є С же при цьому хоче забрати заморожені російські активи, але робить це приблизно як з санкціями. Ніби хоче, а ніби і не хоче. І ми сьогодні цю всю ситуацію розберемо. Чому? Тому що це буде мати прямі наслідки на життя абсолютно кожного українця в наступні два роки. В будь-якому випадку, в незалежності від того, чи війна завершиться, чи війна е, не завершиться, тож давайте розбиратися. По-перше, почнемо з заяви помічника Путіна Ушакова. Він сказав, що Росія не віддасть Україні території, які зараз контролює. Це неприйнятно. Я думаю, що і в принципі Зеленський також неодноразово вже також на цьому наголошував, що немає можливості забрати території а, воєнним шляхом. Ні Крим, ні окуповані там Донецьку, Луганську область, частину Херсонської, Запорізької областей, Харківської, Дніпропетровської, Сумської і так далі. Тож це питання, я думаю, може бути закритим. Наступне. Орбан повідомляє, що якщо Європейський Союз конфіскує і передасть заморожені активи Кремля Україні, це стане оголошенням війни. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Європейський Союз, обходячи позиції Будапешта та порушуючи європейське право, рухається до конфіскації заморожених російських активів. За його словами, такі дії можуть розцінюватись як оголошення війни Росії. Я ніколи не бачив, щоб вилучення двісті або триста мільярдів євро в будь-якої держави не викликало будь-якої реакції. І е, справді ця історія дуже цікава. Чому? Тому що е, це схоже на правду, що найгірше. Бо російська сторона також неодноразово натякала на те, що у випадку, якщо, наприклад, Брюссель, е, так, Бельгія, в якій знаходиться там майже двісті мільярдів російських грошей, якщо вони ці гроші заберуть і віддадуть Росії, і віддадуть Україні, то в такому випадку, по-перше, Росія подасть до суду, вони щось там вже подають, це по-перше, але це не найгірше. А по-друге, що вони можуть прийти в Бельгію і забрати силою ці гроші, або як мінімум почати їх вимагати. Тобто це погроза прямим вторгненням для того, щоб добитися своїх цілей. При цьому також хочу повторитись, і Reuters це також передавав, що Є С вже ухвалив безстрокове замороження активів Р Ф, і вони говорять, що це відкриває шлях для репараційного кредиту Україні. Але, друзі, це є абсолютно не так. Що пишуть вони? Це рішення усуває необхідність кожні шість місяців голосувати за продовження блокування російських активів, яке вимагало одностайного схвалення всіх країн-членів Є С. Таким чином усунуто ризик того, що Угорщина або Словаччина в якийсь момент могли б зірвати цей процес, проголосувавши проти і змусивши Є С повернути кошти Москві.
Безстрокове заморожування активів має допомогти переконати Бельгію підтримати план Є С використати заморожені російські кошти для надання Україні кредиту на суму до ста шістдесяти п'яти мільярдів євро для покриття її військових і бюджетних потреб в двадцять шостому та двадцять сьомому роках. Деталі кредиту мають бути узгоджені на саміті лідерів Є С вісімнадцятого грудня. Перш за все йдеться про гарантії від всіх урядів Союзу для Бельгії, що вона не залишиться наодинці у випадку успішного судового позову від Ерефії. І е, це також, друзі, дуже цікавий момент, тому що є в нас е, ряд країн, так, в Європейському Союзі, які різко проти того, щоб ці кошти використовувати. Саме бельгійські кошти, бо я хочу нагадати, що в французьких банках також лежать гроші, російські там приблизно двадцять мільярдів євро. І Франція, по-перше, засекретила цю інформацію про саме конкретно про те, де ці кошти розміщені і як ними користується на сьогоднішній день французька влада. От, але при цьому Франція не проти того, щоб забрати гроші з Бельгії. Тобто в нас нехай залишаються, наші не чіпайте, і ми не хочемо їх віддавати. Але давайте заберемо їх всі дружно в Бельгії. От, звісно, що Бельгія проти такого рішення, звісно, що е, Словаччина і Угорщина, само собою. Далі, проти використання оцих заморожених російських активів виступає Італія, Бельгія, як я вже сказав, Болгарія та Мальта. От, і це, цю інформацію повідомляє Політіко. І знаєте, я думаю, що це не остаточний список країн, які проти використання заморожених російських активів на користь України. По одній простій причині. Бо кожна з країн Європейського Союзу має взяти на себе відповідальність за частку якусь з цих грошей. У випадку, наприклад, якщо Росія переможе, ці кошти треба буде роз, розморозити так і передати їм, а цих коштів не буде, то кожна країна Європейського Союзу має зараз дати обіцянку, можливо, підписати якийсь документ, що вони гарантують повернення там своєї частки грошей, яку відповідальність за яку вони взяли на себе. І звісно, що на сьогоднішній день жодна країна Європейського Союзу не хоче, друзі, цього робити. Не хоче і, скоріш за все, не буде цього робити. Тому я не вірю в прийняття оцього репараційного кредиту. Бачимо, що зараз просто відтягують час. Можливо, буде знайдено якийсь інший механізм, але однозначно це не буде використання саме цих заморожених коштів. Бо точно, давайте по-чесному, вся Європа боїться того, що росіяни розвернуться і прийдуть воювати в Європу. При цьому в Європі досить низький показник тих, хто готовий взагалі воювати. Це вже видно і по Німеччині, це вже видно і по інших країнах Європейського Союзу, де проводили, де проводили опитування, де вже навіть були антивоєнні мітинги, як в Німеччині, наприклад. Тож ситуація максимально нестабільна і вони бояться.
Бояться, можливо, не всі це показують, але бояться однозначно всі, бо в них є сухий розрахунок, і вони розуміють, що якщо, якщо б Росія зараз, наприклад, вивела всі війська з України і напала на Європу, то ситуація виглядала б, м'яко кажучи, так собі. Далі. З приводу цього також висловився Зеленський, так, в телефонному інтерв'ю, і він також говорив про заморожені російські активи. Давайте його ж послухаємо.
Є конкретика щодо американських гарантій безпеки, наскільки задовільним є те, що а, партнери готові в якості цих гарантій пропонувати зараз. Який сценарій очікує на Україну в разі провалу нинішнього мирного процесу? Суми, що жертвують на допомогу Україні європейські партнери, вже не такі значні, як торік, чи тим паче позаторік. Так, давайте про суми. <clears throat> Є суми, дійсно, які нам дають наші європейські партнери на основі тридцяти двосторонніх договорів. Для нас дуже важливо, щоб ці суми не зменшувались. Я особисто над цим працюю. Друге, є заморожені активи або альтернативні гроші під заморожені активи. І я цим займаюся з європейськими партнерами і роблю все, щоб ми могли отримати, е, зробити все, щоб ми отримали ті е, сорок-сорок п'ять мільярдів е, на рік, і ці дев'яносто мільярдів е, виходить на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Ми боремося з цим, і ніхто не опускає руки. Далі, який сценарій очікує на Україну в разі провалу нинішнього мирного процесу? Ми не можемо собі дозволити думати про це. Я розумію, що е, ми повинні до всього ставитись реалістично, але дивіться, якщо не чи інший процес щодо мирного врегулювання цієї війни, закінчення тиску на Росію, ну це як, як біг на велику дистанцію, як такий марафон. Ми треба брати себе в руки, знаходити інший шлях і знов робити все, щоб ця війна закінчилася. І е, ви запитали, чи є конкретика щодо американських гарантій, значить, е, безпеки і чи, і чи і наскільки задовільним є те, що партнери готові в якості гарантій. Дивіться, про деталі гарантій безпеки зможу говорити е, трішечки пізніше. Моя команда поділиться зі мною всім.
Деталі гарантії безпеки. Дивіться, якби були якісь реальні гарантії безпеки, про які вже є якісь чіткі домовленості, так? Бо тут він говорить, що я чекаю доповіді і так далі. Давайте по-чесному, якби були вже бодай якісь реальні гарантії безпеки і реальні обіцянки, то вже б якісь американські джерела, New York Times, там якийсь Washington Post і так далі, або якісь європейський Reuters чи Bloomberg чи бі бі сі, я не знаю. Ну, коротше, вже би цю інформацію злили і вже би е, вона обговорювалась. Але бачимо, що жодних зливів немає, цю інформацію ніхто нікуди не вкидує, а це означає тільки одне, що жодних обіцянок по жодним гарантіям безпеки немає. Конкретних, ніяких. Можливо, вони будуть, а можливо і не буде. Ми не розуміємо.
Деталями, які вони проговорювали на рівні військових з американцями в Штутгарті. І зараз е, Гната буде на місці з переговорною групою. Я думаю, сьогодні, завтра я отримаю деталі. <clears throat> Ну, більше поки що деталі немає.
Отака от історія. Тобто бачимо, Зеленський, власне, буквально сьогодні він там вилетів, можливо, вже прилетів до Берліна, де там також буде зустріч з американцями, щось там будуть домовлятись. Побачимо, як це все закінчиться, так, бо є багато сигналів про те, що хочуть завершити е, війну якимось чином, або припинення вогню, або ще щось до е, кінця цього року. От, є якісь оптимістичні сигнали, подивимось, чим це е, закінчиться. Тут фактично два тижні. І, звісно, хочеться вірити в те, що війна таки закінчиться до, до кінця вже цього року, тобто за декілька тижнів. Дуже сильно, насправді, хотілося б, щоб так і було. Але е, ми таке вже бачили за ці майже чотири роки, бачили вже не один раз і чули не один раз, і поки що бачимо, що це все закінчувалось абсолютно нічим. Пустим. Пустими розмовами, пустими домовленостями, пустими, пустими е, планами миру, коаліціями потужних, охочих, е, незбагненних і так далі. Тож, тримати вас в курсі, підписуйтесь, друзі, на канал. Дякую всім за вашу увагу, бажаю гарного дня, до зустрічі!